Угу. Завершується моя подорож. Отак от. Пока. Звертайся ще. Все. Half-Life 2. Така вона фіналка. Віктор Антонов, даже є Тед Бекхем. Ну нічого собі. Ну. Да, блін. Хочеш, що у мене трансляха одлетіла, ну мені якби не сильно все одно. Але одлетіла, блін. Так, а скільки я? 3.08. Так. Да, такі пироги.
Що за чорт?
Блять, вона загрузиться рівень. Допройти.
Звідки вони беруться?
Допройти, бо щось виключило. Зараз. Так. Ще б. Ні? А йо-майо.
Чесно, я не знаю, на що ви ще можете розраховувати, окрім своєї загибелі.
На.
Не слухай його, Гордоне.
<laughs> Заштовхали мене туди.
От срань, комбінанти.
О, срань, комбінанти.
Чесно, я не знаю, на що ви ще можете розраховувати, окрім своєї загибелі.
Не слухай його, Гордоне.
Я попереджав вас, що це марна справа.
Він блефує, Гордоне. Не слухай його.
Киш на. Та йо-майо. Не, ну ви криси, конечно, ще. Або придавило, або б зажало.
От срань, Звідки вони беруться?
Та рівень такий дивовижний. Сюди. Та підождіть, дайте шарика возьму. Ну, ще одну лови. Це йде в жопу.
Чесно, я не знаю, на що ви ще можете розраховувати, окрім своєї загибелі.
Вау.
Не слухай його, Гордоне.
Та дай, так, не дай Боже схватить.
Я попереджав вас, що це марна справа.
Він блефує,
Домовились попереджати, так. Оп.
Як тряпок.
Чудово. О, ні, Брін запустив процес.
Чудо. Ай.
Поквапся, Гордоне, доки він не втік.
Ох і брін, ох і брін.
Увага! 3 хвилини до сингулярності.
По сраці.
Так тримати.
Ще давай.
А я казав вам, що це безглуздо, докторе.
Та, поки виглядає глуздо. Поки виглядає цілком глуздо. Так, ні, це вгору веде. А, все, ага, знайшов його.
Ви ще з нами, докторе Фрімен? Це ненадовго, я гадаю.
А з ким же? З ким же? З ким же, з ким же?
Якби ж ви могли використати свою безмежну енергію для корисної справи.
Кориснішу годі й придумати.
Увага! 2 хвилини до сингулярності.
Господи, портал відкривається.
Так, я готов.
Сподіваюся, що могилу вам вже вирили.
Ага. Та йо-майо. А як цих попасти винищувати? Блядь, та розкладайся ж ти, ну що ти? А, вже все.
Не смій, Фрімен, ти поняття не маєш, що робиш.
Та я знаю.
Увага! 1 хвилина до сингулярності.
Ти не розумієш наслідків. Ти ж бо знищиш всю цитадель. Подумай, подумай.
Блядь.
Що за чорт? О, срань, комбінанти.
От срань, комбінанти.
Звідки вони беруться?
Сповняться. Ні. Але я вас чекаю.
Чесно, я не знаю, на що ви ще можете розраховувати, окрім своєї
Та йоп, блядь, ну штовхнуть так.
Що за чорт?
По-гімноїдськи.
О, срань,
От срань, комбінанти. Усюка.
Секунду, зараз цю залупу включу. О, все. От сранці комбінанти.
Звідки вони беруться?
Мені кажеться, вони інопланетного походження.
Чесно, я не знаю, на що ви ще можете розраховувати, окрім своєї загибелі.
Не слухай його, Гордоне.
Бля.
Що за чорт?
Краєм йобаного уха.
О, срань, комбінанти. Звідки вони беруться?
Не їбу. А звідки
Чесно, я не знаю, на що ви ще можете розраховувати, окрім своєї загибелі.
Не слухай його, Гордоне.
Оп, то, дружок.
Я попереджав вас, що це марна справа.
Він блефує, Гордоне. Не слухай його.
100%. Гордоне, він блефує, блефує. Так, ні, мені переходить. Так, де моя останівка?
Чудово.
О!
О, ні, він запустив процес.
О, стоять.
Увага! Задіяно алгоритм сингулярної транспортації.
Поквапся, Гордоне, доки він не втік.
Хорошо.
Увага! 3 хвилини до сингулярності.
3 хвилини. Я должны успіть. Що так далеко не добило.
Так, тримати.
Кого за що? Блядська печінка, де ви беретеся? Цих в топку. А, сюди ось. Воно на них не брати.
А я казав вам, що це безглуздо, докторе.
Абсолютно ні.
Нумо, Гордоне.
Не туди ж. Ось моя, ось моя.
Ви ще з нами, докторе Фрімен?
Я тут.
Це ненадовго, я гадаю. Якби ж ви могли використати свою безмежну енергію для корисної справи.
Бойте, бойте.
Портал відкривається.
Та бойте, він заїбав.
Так.
Не смій, Фрімен, ти поняття не маєш, що робиш.
Камою. Я тебе вже другий раз проходжу, чувак.
Сподіваюся, що
Я розумію, що я вже роблю.
ти не розумієш наслідків. Ти ж бо знищиш усю цитадель. Подумай, подумай про решту людей.
Вау. Мінус фортеця.
Ні!
Ні, ні, ні. Да.
Погнали, Гордоне, забираємося звідси. Може, в нас ще є.
Дмитрій Гордоне. О.
Час, докторе Фрімене. Невже це той самий час?
Пан ніхто.
Таке враження, що ви тільки-но прибули. Ви зробили вкрай багато за короткий час.
Міка, це точно інопланетянин. Ну, по ньому видно, що він інопланетянин, то есть.
Власне, настільки багато, що я отримав кілька цікавих пропозицій на ваші послуги. Зазвичай я б не став розглядати їх, але настав вельми незвичайний час. Аніж дурити вас ілюзією вільного вибору, я зроблю цей вибір за вас.
Немає її. Надіюсь, він буде непоганим. Без наслідків.
Якщо і коли знову настане ваш час. Прошу вибачення за те, що здається вам добровільно примусовим нав'язуванням своєї волі, пане Фрімене.
Та нічого, якось переживу.
Обіцяю вам, все стане зрозуміло після. Поки що розповісти, на жаль, не можу. А тим часом тут завершується моя подорож.
Куди далі? Дід. Щось він не каже. Папа. Віктор Антонов, Тег Вотман, Келі Бейлі, Мелі Фінгер. Короче, всі найкращі тут. Я так розумію, ці три О не мотаються. Б. А, Б це те, що. Це кінець гри? Віктор Антонов, ух ти. Вже два слов'янських прізвища є. Ну, Лібук. Непогано, непогано. Хороша гра. Угу. Так розумію, сцени після титрів тут нема. І правильно. Нафіг надо. Немає наразі жодних записів. Що, блядь?
Ось темна енергія, є ж записи. Що ви втираєте мені? Ще епізод 1, епізод 2, ну я не знаю. Це ж, як то кажуть, по бажанню. Я щось до варіанту, що не проходитиму його. Все, всім дякую за увагу. Дякую, що ви підписались. Все, пока-пока, я побіжав.